Присутній голова районної організації Української народної партії із селища міського типу Березне Рівненської області Андрій Панасович Шабатюк. Просимо до мікрофона.
Шановні українці, ми приїхали делегації вшанувати і відзначити святкування 70-річчя Олевської республіки. Ми самі з Березного, радишком біля нас село Бістричі, де народився Тарас Бульба-Боровець. Мені випала нагода вже другий раз бути в Олевську. Перший раз я був з паном Василем Червієм, світла йому пам'ять, де на будинку ПТУ відсвячили меморіальну дошку Бульбу-Боровцю. Але на превеликий жаль, та дошка буквально декілька днів проіснувала, провісила, і її ваші нелюди-комуняки розбили. Я хотів би сказати всім нелюдам, привести приклади про козаків Бульби-Боровця. У нас на теренах Березнівщини гуляли сотні козаків Бульби-Боровця. Наприклад, випадок. Село Рудня Бобровська, де розміщився штаб Медведєва, де сито в теплі сиділи. Коли німці йшли нищити те село, медведівці знялися і всі пішли в ліс, на призволяще оставили село. Знищили село, знищили людей. Другий приклад. Село Людвіпіль, районне було містечко. Німці йшли так само нищить це село. Але курені Бульби-Боровця стали на захід цього села. Поки останній житель цього села Людвіпіль не вийшов через річку в ліс, тоді відступили бульбовці. Загинули їх там 7 чоловік, 400 було ранено. Але вони захистили цих людей, які відійшли в ліс. І так багато було випадків, коли бульбовці били більшовиків і так само гітлерівців. На сьогоднішній час я хочу сказати, що нас нищать як націю, наші недруги. Кидаються мільйони, мільярди, щоб ми не об'єдналися в одне ціле і щоб побудувати Україну по змісту українською. Нас створилося сотні партій, і це все далі множиться, і буде множитися. Я вас, шановні добродії, закликаю, об'єднаємось навколо національної ідеї, навколо цього прапора державного. Якщо ми всі об'єднаємося, ми збудуємо державу по змісту українському, і тоді буде добробут. Я вас ще раз закликаю, шановні громадяни, не міняйте свободу на добробут.
Не буде добробуту і не буде свободи. Слава Україні! Героям слава! А користуючись нагодою, хочу вас привітати з Днем Незалежності, побажати вам всім добра, щастя, козацького здоров'я вам і вашим родинам. Хай щастить вам всім, удачі вам і нам усім у будові української держави.